В даний час ми знаходимося за адресою вули... провулок Проточний, десять. Як вияснилося із слів про те, що за цією адресою проживає чоловік, якому на сьогоднішній день сто один рік. Але знайшлися люди, які несправедливо відібрали від нього земельну ділянку, яка захо- знаходиться за нами. Не повідомивши, не попередивши ні власника земельної ділянки, яку він обробляє весь час, ні його дітей. Але це ще не все. За цією адресою також є судове, рі- су- судова справа. Так як рідна донька чоловіка, який має сто один рік, звернулася з позовом до суду, тому що їй не подобається його волевиявлення. А саме, він не хоче віддати гараж, який ми зараз побачимо. З цього будинку пан Василь, якому сто один рік на сьогоднішній день, пішов на війну і повернувся до цього будинку. Але свій сто один рік життя як такого в рідному будинку він не має. Прикро і болісно.